Сьогодні плетемо яскраву фігурку райдужну квітку з бісеру в горшику. Її зручно перетворити на брелок, виглядає весело і оригінально. Починаємо з матеріалів. Бісер десятого розміру, дванадцять кольорів, волосінь, фурнітура для брелока. Для роботи знадобиться волосінь довжиною приблизно сто п'ятнадцять сантиметрів. Починаємо плетіння з першого ряду. Нанизуємо дві чорні, дві коричневі. Іншим кінцем проходимо навхрест через останню набрану коричневу. Складаємо кінці разом і затягуємо. Бісер має опинитися посередині. Починаємо плетіння вправо. На нижній кінець нанизуємо одну чорну, на верхній дві коричневі. Тим кінцем, де одна бісеринка, проходимо навхрест у крайню коричневу. На нижній одна чорна, на верхній одна чорна, одна коричнева. Тим кінцем, де одна, навхрест у коричневу. Нижній одна чорна, верхній дві коричневі. Навхрест у крайню коричневу. Для переходу до другого ряду. На нижній кінець дві чорні, одна коричнева. Іншим кінцем проходимо навхрест у коричневу. На правий кінець нанизуємо одну чорну, дві коричневі. Іншим кінцем проходимо навхрест в останню коричневу. Тепер нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На верхній кінець дві чорні. Іншим кінцем навхрест в останню. Нижній кінець в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна біла, одна чорна. Навхрест через чорну. Нижній кінець у бісеринку нижче. Верхній одна чорна, одна коричнева. Навхрест через коричневу. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду.
Поворот на третій ряд. На нижній кінець одна чорна, одна коричнева. Іншим кінцем проходимо навхрест у коричневу. На лівий кінець набираємо одну чорну, одну коричневу, одну чорну. Іншим кінцем проходимо навхрест через останню чорну. Нижній кінець в бісеринку нижче. На верхній кінець дві білі. Іншим кінцем навхрест в останню. Нижній кінець в бісеринку попереднього ряду. Набираємо одну чорну, одну білу. Навхрест через білу. Нижній кінець в бісеринку нижче. Далі одна біла, одна чорна. Навхрест через чорну. Нижній кінець в бісеринку нижче. Поворотний хрестик на четвертий ряд. На нижній кінець одна чорна, одна коричнева. Іншим кінцем навхрест через коричневу. На лівий кінець одна чорна, дві коричневі. Іншим кінцем навхрест через останню коричневу. Поворот. На нижній кінець дві чорні, одна коричнева. Іншим кінцем навхрест через коричневу. Ще один поворот. На правий кінець дві чорні, одна коричнева. Іншим кінцем навхрест через коричневу. Нижній кінець в бісеринку нижче. Верхній одна чорна, одна коричнева. Навхрест через коричневу. Поворот. На верхній одна чорна, дві коричневі. Іншим кінцем навхрест через коричневу. Тим же кінцем спочатку вниз через чорну бісеринку попереднього ряду, потім вліво через білу.
На будь-який кінець одна чорна, іншим кінцем навхрест. Нижній кінець в бісеринку нижче. На верхній одна коричнева, одна чорна, іншим кінцем навхрест через чорну. Нижній у бісеринку вниз. Повторюємо те ж саме. Одна коричнева, одна чорна, навхрест через чорну. Нижній вниз. На верхній дві коричневі, іншим кінцем навхрест через останню. Поворотний хрестик на п'ятий ряд. На нижній дві чорні, одна коричнева. Іншим кінцем навхрест через коричневу. На лівий кінець дві чорні, одна коричнева. Іншим кінцем навхрест через коричневу. Нижній у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна чорна, одна коричнева. Іншим кінцем навхрест через коричневу. Нижній вниз. Одна чорна, одна коричнева. Іншим кінцем навхрест через коричневу. Потім нижній кінець спочатку вниз, потім вгору. На один із кінців одна чорна, іншим навхрест. На правий одна чорна, на лівий одна чорна, одна зелена. Тим кінцем, де одна бісеринка, проходимо навхрест через зелену. На лівий кінець одна чорна, дві рожеві, одна чорна. Цим же кінцем у першу набрану назустріч.
Підтягуємо хрестик до основи. На верхній дві чорні, іншим кінцем навхрест через останню. На нижній одна чорна, на верхній дві червоні. Тим кінцем до одна чорна проходимо в крайню червону. Поворотний хрестик на восьмий ряд. На нижній дві чорні, одна червона. Іншим кінцем навхрест через червону. На правий кінець одна чорна, одна помаранчева, дві чорні. Тим же кінцем назустріч у першу чорну. Підтягуємо хрестик до основи. На верхній одна чорна, одна червона. Іншим кінцем навхрест у червону. Нижній у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві червоні. Іншим кінцем навхрест у крайню. Нижній у бісеринку попереднього ряду. На верхній одна чорна, одна рожева. Іншим кінцем навхрест у рожеву. Нижній у бісеринку попереднього ряду. На верхній дві рожеві. Іншим кінцем навхрест через крайню. На нижній кінець одна рожева, дві чорні. Тим самим кінцем вгору у рожеву попереднього ряду, потім у рожеву, що щойно набирали.
На верхній дві чорні, іншим кінцем навхрест через крайню. Поворотний хрестик на дев'ятий ряд. На нижній дві чорні, одна фіолетова, іншим кінцем навхрест через фіолетову. На лівий кінець дві фіолетові, дві чорні. Тим же кінцем назустріч у першу фіолетову. Підтягуємо хрестик до інших. Верхній дві фіолетові, іншим кінцем навхрест у крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна фіолетова, одна чорна, іншим кінцем навхрест через чорну. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна чорна, одна рожева, іншим кінцем навхрест через рожеву. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна чорна, одна червона, іншим кінцем навхрест через червону. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній дві чорні, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній дві помаранчеві, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній дві помаранчеві, іншим кінцем навхрест через крайню. Поворотний хрестик на десятий ряд. На нижній кінець дві чорні, одна помаранчева, іншим кінцем навхрест через помаранчеву. Правий кінець дві чорні, одна помаранчева, іншим кінцем навхрест через помаранчеву. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній дві помаранчеві, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній дві помаранчеві, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду.
Верхній дві чорні, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна біла, одна чорна, іншим кінцем навхрест через чорну. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна чорна, одна фіолетова, іншим кінцем навхрест через фіолетову. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній дві фіолетові, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. На той самий кінець, що виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну фіолетову, дві чорні. Тим самим кінцем вправо фіолетову бісеринку попереднього ряду. Потім вгору у фіолетову, яку щойно набрали. Один кінець одна фіолетова, іншим навхрест через неї. На лівий кінець одна чорна, одна синя, одна чорна, іншим кінцем навхрест через останню чорну. Нижній кінець в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна синя, одна чорна, іншим кінцем навхрест через чорну. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна чорна, одна біла, іншим кінцем навхрест через білу. Нижній в бісеринку з попереднього ряду. Верхній дві білі, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній дві чорні, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна жовта, одна чорна, іншим кінцем навхрест через чорну. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Поворотний хрестик на дванадцятий ряд. Нижній кінець одна чорна, одна жовта, іншим кінцем навхрест через жовту. На правий кінець дві жовті, дві чорні. Цим же кінцем у першу жовту назустріч.
Підтягуємо до загальної основи. Верхній дві жовті, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній у бісеринку попереднього ряду. Верхній дві чорні, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна салатова, одна чорна, іншим кінцем навхрест через чорну. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній дві чорні, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна блакитна, одна чорна, іншим кінцем навхрест через чорну. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна чорна, одна синя, іншим кінцем навхрест через синю. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній дві сині, іншим кінцем навхрест через крайню. Поворотний хрестик на тринадцятий ряд. На нижній кінець дві чорні, одна синя, іншим кінцем навхрест через синю. На лівий кінець дві чорні, одна синя, іншим кінцем навхрест через синю. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній дві чорні, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній дві блакитні, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Знову дві блакитні, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна чорна, одна салатова, іншим кінцем навхрест через салатову. Нижній у бісеринку нижче. Верхній дві салатові, іншим кінцем навхрест через крайню. Нижній в бісеринку попереднього ряду. Верхній одна салатова, одна чорна, іншим кінцем навхрест через чорну. Нижній в бісеринку попереднього ряду. На цей самий кінець, що виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну жовту, дві чорні. Тим же кінцем вліво в жовту бісеринку попереднього ряду. Далі вгору у першу набрану.
На один кінець одна чорна, іншим кінцем навхрест через неї. На правий кінець дві чорні, одна салатова, іншим кінцем навхрест через салатову. Нижній через бісеринку попереднього ряду. Поворотний хрестик. На нижній кінець дві салатові, другим кінцем навхрест. Поворотний хрестик на правий кінець дві чорні, одна салатова, навхрест через салатову. Поворотний хрестик на верхній кінець дві чорні, одна салатова, іншим кінцем навхрест через салатову. Тим кінцем, що ближче до бісеринок, вниз, у бісеринку попереднього ряду, потім вліво. На один кінець одна салатова, другим кінцем навхрест, нижній через бісеринку попереднього ряду. Одна чорна, одна блакитна, навхрест через блакитну, нижній у бісеринку нижче. Поворотний хрестик на нижній кінець дві блакитні, другим кінцем навхрест через крайню. Поворотний хрестик на правий кінець дві чорні, одна блакитна, іншим кінцем навхрест через блакитну. Поворотний хрестик на верхній кінець дві чорні, одна блакитна, іншим кінцем навхрест через блакитну. Тим кінцем, що ближче до бісеринок, вниз, у бісеринку попереднього ряду, потім вліво. На один кінець одна блакитна, другим навхрест, нижній через бісеринку нижче. І завершуємо нашу фігурку. Набираємо дві чорні, опускаємо вниз і зав'язуємо на два-три вузлики. Обрізаємо зайві кінці. За потреби плетемо другу частину фігурки і з'єднуємо обидві частини разом.